Слава Богу! З вами Богдан Гавриляк. Зараз всі так думаємо, що таке з тою владою. Що саме? Чому така влада? Її народ вибирає, а в нас, а вона вже років двадцять дев'ять злочинно корумпована, олігархічна. І діє система, та злочинно корумпована олігархічна система. І далі приходять ті президенти і та влада, починаючи від районних, ну, від міст, областей і до Верховної Ради, президент. Та далі діє злочинна корумпована олігархічна система. Влада як народної, так і немає. Але народ вибирає. В чому причина? Давайте розглянемо, яка причина. Ну, починаючи з самого початку, можна сказати, незалежності України, ну, крім там першого президента, там, він то вийшло, тоді був перехід з комуністичної влади, ну, на українську, то тоді була У С С Р, потім стала Україна. І, і після того президента першого, починаючи з другого, не, не враховуючи Грушевського, починаючи з другого, повністю влада на керівництві з президентом стала злочинно, корумпована, олігархічна. І розумієте, яка ситуація? Народ вибирає, але олігархи вже, ну, почули смак тої влади, коли при другому президенті він до поблажки стали олігархи тоді, то до, до другого президента олігархів не було. Були колишні комуністи, ну, народний рух і так далі. Розумієте, тоді ще такого не було. А от з того моменту, коли з другого президента, ще ні прізвищ не буду називати, ви, ви всі добре розумієте, хто, коли, як був. І прийшли, ну, зробила така система, всі олігархи почали вибирати. І потім, міняючи президента, міняючи Верховну Раду депутатів і голови міст, все проходили з тої олігархічної системи люди. Бо вони, <clears throat> і от навіть зараз ще до вибору далеко, бо тому що ще нема ні миру, ніяких ще навіть переговорів навіть не починається. Там закулісно, може, вже кожен собі мріє. Але зараз от ще далеко до виборів, до навіть ще то мінімум там півроку, так далі. Але вже йде розмова. Розумієте, яка ситуація? От візьмемо, коли почалася війна, немасштабна війна, там в чотирнадцятому році.
Ну, в принципі, всі розраховували там військові. Ну, змінять ту систему. А то ж атишники, а то за то прийдуть люди, наші бійці, і, ну, добуде. Але то помаленьку кожна, кожна партія почала там кожна всувати тих бійців, типа, з ними, як я казав, що от прикрасили там обличчя пару чоловік, але система теж ще діє. І так само з останнім президентом, який зараз там виконує обов'язки. Самовільно виконує обов'язки, бо тому що не було рішення Конституційного суду. І так само далі, розумієте, ну, всі думали, ну, буде міняти система. Але система олігархи, ви знаєте, хто саме з олігархів, якраз просунув того президента. І зараз деякі кажуть, о, по приколу. Ні, люди, більшість людей хотіли голосувати, іменно голосували за зміну системи. А система не змінялася. Там говорили, що буде система міняти, він обіцяв. Взяли депутати всі нові, але дивіться, скільки підозр є, скільки тих кримінальних справ заведено проти них. То просто навіть дивуєшся. Ну, але йшли його команда президента. А ціла купа того. Потім ті керівники, які стали і Службою безпеки, і прокуратуру, і так далі. Кожен ціла купа. А скільки інвалідів тих прокурорів стало? Вони і так і пенсію получають, і на посаду, і на війну їх не можна забрати. Ціла купа прокурорів. Я навіть не буду зараз перечислити, в кожній області таке є. Ну чому так стається? Бо тому що, розумієте, нема патріотів, починаючи з того президента, якого вибирають. Він прода-, перше продається ті системи. Він зразу його купляє та система, і він інакше не може. Ті мусить бути ті системи. Якщо ти хочеш бути не в системі, то ну, з тобою буде та система розбиратися. І от коли зараз, ну, воно виникне, ясно, що е, перше Америка, і Європа, Євросоюз скаже, от коли вже зробимо переговори, буде, буде мир, підписаний якийсь, розумієте, мир, теж ще тут різні, різні думки, різні розбіжності є, різні домовленості. Поки що навіть ту Україну не запрошують, навіть ще з Україною такої розмови не ведуть відносно переговорів. Одні кажуть, що взагалі може довести Україну до керівництва України, ну, військового керівництва чи до військового адміністративного керівництва, довести, перед фактом поставити.
Ну, поки, розумієте, не рахується, то, ну, частково показують, що рахується. Але, ну, зараз та розмови, які йдуть, так далі, розумієте, ото, що не, не приїхав представник Трампа і так далі, то багато виникає питань. Але розумієте, яка ситуація? От коли настане той час, от ті бійці з того фронту, які перше здоров'я віддавали, на їх життя, скільки загибли, і ті побратими, які вернуться сюди, ті бійці, які ще живі будуть, вони мають разом, вони в дійсності віддали за Україну, віддавали здоров'я, та й життя віддавали. От із тих бійців, але щоб вони не були далі, ну, затягнуті в, в ті різні структури корупційні і так далі, а мають прийти ті люди, які будуть нехтувати. Розумієте, приходить той президент, він повинен в дійсності віддавати здоров'я і життя за ту Україну. Бути, ну, вірний сином того народу і тої України, батьківщини. А не бути таким перебіжчиком, що от прийшов до влади, максимум загребти і собі там десь на острові купити віллу і спокійно собі доживати. Знаєте, повинні вибирати тих людей, які з кров'ю українці, патріоти України. Коли люди будуть вибирати не желудком, а вибирати розум, і холодний розум має бути. Вибирати тих людей, які дійсно зможуть відстояти Україну, щоб Україна процвітала і було все найкраще в Україні. Україна родюча, Україна має надрів, Україна все має. Вона була саме з тих республік, коли розвалювався Радянський Союз, була одна з успішних, одна з багатших республік. А до чого ми докотилися? І докотилися, от порівняння я сьогодні в дописах зробив, порівняння з зарплатою. Ми саме менше зарплати в Європі получаємо. Ну, трошки вище, більше вже получає Болгарія. Але ми на останньому місці. Годі так робити, годі терпіти ті системи злочинно-олігархічні, корумповані системи. Дійсності треба робити, будувати незалежну таку і справжню Україну. І щоб України, українці були раді, що вони тут народилися, живуть, їхні внуки і діти живуть в процвітаючій країні. Дякую за увагу. Будьте здорові. З вами був Богдан Гавриляк.